Така черга о десятій ранку біля центру вакцинації, який облаштували у приміщенні Кропивницької міськради. За підрахунками Суспільного, тут більше півсотні людей. Перед тим, як зайти в центр, люди заповнюють згоду на щеплення. Роблять це так. Тиждень не може зробити друге щеплення вакциною «Коронавак» Олена Лехман.
Я приходила і в третю поліклініку, і в п'яту, і вже сюди приходила, теж сказали, що закінчилося. Вчора вроді якби давали, а сьогодні знову немає коронавака.
Євген Антонюк каже, не зробив щеплення раніше, бо був за кордоном.
Чтобы обезопасить себя.
Роблю щеплення, щоб убезпечити себе більшою мірою. Ну і відповідно там постанову цікаву ухвалили, що не можна між областями подорожувати без вакцинації, тому треба вакцинуватися.
Лілія Крутенко стоїть у черзі годину. Говорить, раніше не вакцинувалася, бо не було часу.
Я нікуди не подорожую, я просто роблю для себе це.
У центрі вакцинації працюють п'ятеро лікарок.
Мы просто-напросто не успеваем.
Ми просто-напросто не встигаємо. Нам треба здати звіт до двох годин. Іде великий потік людей, треба все це записати у журнали, тому дві лікарки працюють з комп'ютерами, щоб перевірити, чи є у людини декларація сімейним лікарем, а ми оці всі інформаційні згоди повинні внести у журнали.
Біля кабінету щеплень така черга. Олена Кравченко говорить, сьогодні зробила перше щеплення вимушено, бо треба їздити до батьків в іншу область.
сто кілометрів, наприклад. Тобто також це міжміський транспорт, де будуть переглядати, передивлятися. Це є просто необхідність.
З початку тижня у будівлі міськради працюють дві бригади. До цього була одна. О десятій п'ятнадцять привезли вакцину «Коронавак».
У нас зараз є Коронавак, є Комірнаті Pfizer і є AstraZeneca. Через годину підвезли Коронавак, так. Люди підходять, робимо щеплення першу і другу. Скільки я не робила, реакцій таких якихось особливих не було. І хоча може бути навіть даже анафілактичний шок, якщо у людини є до цього схильність. Але лікар перед цим робить огляд.
На сьогодні виконано майже сто п'ять тисяч щеплень. З них першою дозою щеплено п'ятдесят дев'ять тисяч сто тридцять вісім осіб. Це становить майже тридцять відсотків населення. Якщо рахувати по двом дозам, перша, друга доза, у нас показник вакцинації становить двадцять два з половиною відсотки. Він також перевищує середньоукраїнські, середньообласні показники.
Додає, впродовж останніх двох тижнів кількість охочих зробити щеплення збільшилася втричі.
Якщо брати в порівнянні з літнім періодом, то взагалі ніяке порівняння не, не, не йде, було там п'ятдесят чоловік до ста чоловік в день. Зараз, наприклад, вчора в нас було тут п'ятсот до п'ятисот чоловік, позавчора там чотириста чоловік було в день. Зараз центри вакцинації в нас за день виконують, по останнім цифрам, вчора тисячу сімсот, всього було виконано тисяча сімсот сімдесят шість щеплень.
Більше півсотні людей. Така черга о першій годині утворилася у центрі масової вакцинації, який працює у магазині «Епіцентр». Кропивничанка Світлана Хлопотіна прийшла зробити щеплення, бо, каже, не пустять на роботу в школу, а ще треба їхати у Київ.
Це вибір напівсвідомий, я скажу так. Але свідомо я обрала вакцину «Коронавак». Мені здається, що можливо було би по місту трошки більше їх організувати. Між іншим, я зранку була в третій поліклініці, там немає коронаваку і немає черги.
вісімдесятип'ятирічний Олександр Бурмістров викладає у медуніверситеті. Каже, прийшов зробити щеплення, бо без нього з першого листопада заборонять працювати.
Понеділок, по-моєму, в п'ятій поліклініці, часа два вистояв, а потім кажуть, що немає коронавак. Потім я вчора телефонував своєму лікарю, він каже, що ще немає коронавак. А сьогодні вже я не телефонував, заїхав прямо туди, зайняв чергу, кажуть, що там є коронавак в п'ятій поліклініці. Але я вирішив, я на машині вирішив сюди під'їхати.
Сюди ми взяли з собою сто двадцять доз Коронавака, вісімдесят чотири дози Файзера і сімдесят доз AstraZeneca на ревакцинацію. AstraZeneca ми робимо тільки ревакцинацію. Файзером і Коронаваком і вакцинацію, і ревакцинацію. Після постанови, після цієї, що випустили людей, дуже багато. Всі бояться, що їх не пустять в поїзда, в другу область їхати. І вони, бачите, яка черга. Кожного дня. У нас тут по двісті з лишнім вакцин ми робимо.
Додає, впродовж тижня кількість охочих тут зробити щеплення збільшилась вдвічі. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.